Ви чули, що сьогодні будуть е, громадські слухання щодо продовження другого енергоблоку на атомній станції?
Не.
А ви б хотіли на них при- в них прийняти участь, щоб задати питання там, можливо, президенту Енергоатому або іншим енергетикам?
Ну, он уже к нам приезжал.
І ви питали щось в нього?
Не, нас просто на работе собирали вопросы, то есть и уже э, наши, то есть там начальство идет и сами их задают эти вопросы. Тут как посмотреть, если бы они четко, хорошо меняли все оборудование, качественно делали, то пускай бы он работал. А так во всем.
А які є проблеми?
То есть делают все, скажем, на тяп-ляп.
А звідки це ви знаєте цю інформацію?
Потому что атомная станция под боком, и там работаем. Можно я просто спешу, мне звонок.
Ну все, дякуємо вам. Вибачте, дякуємо.
Перший треба заканчивать, другий треба продовжувати.
А що перше заканчувати?
Ну, потому що сколько можна його продовжувати?
Так його ж тільки пару років тому назад продовжили.
Ну,
А цей тепер другий хочуть продовжити так само.
то ж вже несколько раз продовжували.
Да?
Ну да.
Ага, дякуємо. Е, Ми цікавимося, чи чули ви про те, що сьогодні будуть громадські слухання щодо продовження другого енергоблоку атомної станції?
А нам все одно, чи він буде робити, чи не буде.
Все одно?
Ми вже на пенсії. Да.
А ми, його- ми його построїли, так ми ніщі ходимо, брат.
Ні, ну а як же? Е, д- Нові ж, нові ж не строїмо.
Ти, ти в нас запитуєш, такі питання даєш.
У нас електроенергії не вистачає.
Ти нам такі питання даєш, що ми ніщі тут ходимо, построїли три блоки, а ми тут ніщі ходимо.
Чого, я ж вважаю, що.
Ти спитай за це. А чи продовження, чи продовження нам
Тобто вам від того, що ніякої вигоди немає, так?
Ні, ну їх інтересує це.
нема ніякого зна- значення немає, чи вигода.
Ну, почему? Якщо не буде робити енергоблоки, значить, город взагалі мертвий стане.
Хай буде мертвий.
Ну, то, а що страшно, не страшно.
<laughs>
Якщо не буде електроенергії, значить, ми будемо гета.
Що, що, що вони там, що, що там, вони ж реактори міняють.
У нас і так производства ніякого немає. Так що хоч це.
А ви ж там, оце, на першому реакторі ті парогенератори мінялися шість разів.
Ну, та й що ж, е, ламається все, що ж ти хочеш.
А, ну а то ламається, а толку?
Лиш би нормально відносилися до цих ремонтів. Я вважаю, електроенергія завжди нужна. Тому що ми все, все е, підпитуємося всі електроенергією.
Угу.
Так що газу нам не дають, газу в нас немає, так хоч нехай буде електроенергія.
Ну який толк? Я проробив тридцять чотири роки в ДМ, це ж перший, второй, третій реактор строїв, четвертий даже.
Ви строїли, так? Да?
Да. А який толк?
Так.
Який толк?
А ви знаєте, що сьогодні будуть громадські слухання про продовження другого енергоблоку атомної станції? Ні? А ви б хотіли на них піти? Вам все одно там, чи будуть продовжувати цю станцію, чи ні? Все одно, так? Да? Я зрозумів, дякую. А яка, яка ваша позиція? Треба продовжувати другий енергоблок чи не треба продовжувати? Вам все одно?
Без разницы как-то.
Без разницы. А ви тут живете, в цьому місці?
Ну да.
Ну, в принципі, я за, тому що я працюю на цьому підприємстві, я на, на Каскаді, да, я работаю.
На атомній станції, так? Ага.
Ну, звісно, я знаю, що там не все в порядку, правда. Ну, я так надіюсь, що якщо вони продовжать, то вони мають щось, мабуть, ремонтувати.
А що, а що там не все в порядку?
Ну, як не все в порядку? Ну, ну так говорять люди, що треба ремонт робити на блокі там.
Да, за нас уже, наверное, решили в нашем государстве давным-давно.
А яка ваша позиція? Там треба продовжувати чи не треба продовжувати?
Да, в принципе, да. С другой стороны, блин, вы же видите, что творится, блин.
Все равно они сделают так, как им.